Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати деруни. Деруни з добавкою копченої колбаси. От зі мною поділилися таким рецептом, а сьогодні я попробую і скажу вам, чи це смачно, чи не смачно. Але мені казали, що це дуже-дуже смачно. Ну, для цього я взяла. У мене тут 12 штук бараболі. Ну, ви знаєте, це кожен бере вже для себе, розраховує на свою сім'ю, там, скільки йому потрібно. Це не обов'язково такий рецепт, що має бути все доцільно там так зроблено. Я взяла 12 штук отакої бараболі, перець, рафінована олія для смаження дерунів, сіль, майонез, 3 яйця, 2 столові ложки муки. Ну, десь тут 250 грам у мене копченої колбаси і одна цибуля. От і все, що мені потрібно для таких дерунів сьогодні. Зараз я натру на терці барабулю і все остальне і покажу далі. Ну, от я бараболю вже протерла, трошечки її віджала від соку. Тепер зразу таки я перше за все порізала колбаску. Там пише у рецепті, що треба на терку терти. Ну, я, дівчатка, порізала. От покажу вам як, хлопчики, дівчатка. Отак дрібнесенько нарізала, тому що я чогось думаю, що краще буде порізано дрібненько, щоб вона відчувалася там у дерунах ця колбаска. Ну, от, потім натерла цибульку і вже швиденько додаю, щоб вона мені не чорніла, бараболька. Зараз перемішаю її. Так. Отак. Тепер додаю сюди от колбаску нарізану. І теж гарненько вимішаю, щоб колбаска гарненько розійшлася тут по барабульки. Поки ще нема тут ні муки, ні яєць. Так. Тепер додам сюди от 3 яйця. Яйця можна і два, і одне, там дивлячись, на яке вже ви кількість робите от цієї барабулі. Зараз візьму вилочку, зіб'ю яйця. Ну от я яйця трошечки збила отут, щоб гарно розійшлися просто. І даю сюди. Теж перемішаю, трошечки вимішаю. Отак.
Тепер додам сіль, перець. Соли, дівчатка, кожен, хлопчики, дівчатка, я звертаюся до вас так і буду звертатися, дає за смаком. Ну, я дам так пів чайної ложечки поки що. Перчик теж за смаком додавайте. Я теж десь так дала пів чайної ложечки. Ми любимо такі, щоб були трошки перчиненькі. Теж вимішаю гарненько, щоб це все там розійшлося гарненько. От. Тепер додам отаку столову ложку майонезу. От. Гарненьку столову ложку майонезу додам. І теж гарненько вимішаю. Трошечки далеко встала від камери, не дуже видно. Все, справилася. І тепер от візьму 1 столова ложка муки, друга. Ну, десь так 2 добрі столові ложки муки. Це в мене трошки маленька ложка, не дуже аж така велика столова. Ну, так приблизно десь. Все. Гарненько зараз вимішаю, попробую на сіль, на перець і буду далі показувати вже, як буду смажити. Ну от, я вже все гарненько вимішала. Бачите, яке вийшло в мене. І жаровня вже нагрілася. Додаю олію. О, жаровня дуже нагрілася спочатку. Я вже зменшила вогонь, але вона все рівно ще дуже сильна. От вони вже з однієї сторони посмажилися трошки. От такі дерунчики получаються. Трошечки не дуже важна олія, бачу, так скачить на жаровні, прямо аж бризки розлітаються. Що робити? Яка є, така є вже. Ну, так, хай жариться. От, вже і з другої сторони гарненько підсмажилися. Отак. І буду забирати.
Отак от. Зараз трошечки оце заберу з жаровні. От і другий вже поставила, хай смажиться. Ну, і другі вже досмажилися. Бачите, які виходять. От, такі гарненькі виходять. От. Ну, от, я далі буду так продовжувати вже смажити їх. І покажу вам вже готові, які вони. Я вже один попробувала, мені дуже сподобалося, дуже смачненькі. Так що далі вже до кінця покажу і скажу вам. Я вже от два останні досмажую. Я вам хочу сказати, я попробувала, але деруни прямо красота. Дивіться, які гарненькі получаються, а смачні не можу вам передати. Ну, от зараз дожарю, досмажу їх всіх і вже покажу готові. Ну, от я вже пожарила деруни. Дивіться, які получилися гарненькі. Дивіться. А смачненькі я вам не можу передати. Це я прямо захоплююся цими дерунами. Я вперше такі смажила деруни з колбасою, і мені дуже-дуже сподобалося. Я казала вам, скажу, що чи смачні вони, чи не смачні. Дуже смачні. Готуйте, це смачно, неймовірно. Ну, а сьогодні ми будемо, хто любить, буде з сметаною їх смакувати. А от ще покажу вам, зробила такий соус. Так як вони з колбасою тут, я зробила такий соус для них. Це майонез і додала трошечки кетчупу сюди. Це дуже-дуже смачненький такий соус для таких дерунів. Ми теж любимо з таким соусом їсти, смакувати такі деруни. Ну що, дівчатка, хлопчики, всі, хто сьогодні був зі мною на кухні, дивився, як я готувала такі деруни, готуйте, це смачно. Я сьогодні перший раз, як кажу вам, попробувала, і мені дуже-дуже сподобалося. І всім-всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, особливо за коментарі. За все, за все вам дуже гарно дякую. Бажаю вам всім добра, здоров'я, мирного неба всім нам. І тоді до зустрічі!